Денискові оповідання. Би. Одного разу я сидів, сидів і раптом ні сіло, ні впало таке надумав, що навіть сам здивувався. Я надумав, що ось як добре було б, коли б усе навколо в світі було влаштовано навпаки. Ну ось, наприклад, щоб діти були в всьому найголовніше, і дорослі повинні бути в цьому їх слухатись. Словом, щоб дорослі були як діти, а діти як дорослі. Ото було б прекрасно, було б дуже цікаво. По-перше, я уявляю собі, як мамі сподобалась така історія, що я ходжу і командую нею, як заманеться. Та й татові, мабуть, теж би сподобалось, а про бабусю й говорити не варто. Вона, мабуть, цілі дні від мене плакала. Наприклад, ось мама сиділа б за обідом, а я сказав би їй: ти чому ти взяла моду без хліба їсти? Ти подивись на себе в дзеркало, на кого ти схожа, викопаний кощій, їж зараз же. І вона почала б їсти, опустивши голову, а я б лише подавав команду: швидше, не тримай за щокою. Знову замислилась, жуй як слід, не розгойдуйся на стільці. І тут зайшов би тато після роботи, і не встиг він би навіть роздягтися, а я б уже закричав: ага, з'явився! Завжди тебе треба чекати. Ж мої руки, як слід, як слід мий, нема чого бруду розмазувати. Після тебе на рушник страшно глянути, щіткою три, не шкодуй мила. Ану покажи нігті, це не жаха не нігті, це просто кігті, де ножниці? Не пручайся, не за яке м'ясом я не ріжу, але стрижу лише дуже обережно. Не хлюпай носом ти, дівшисько. Ось так, тепер сідай до столу. Він би сів і тихенько сказав мамі: ну як поживаєш? А вона б казала теж тихенько: нічого, спасибі. А я б негайно: балачки, як обідає куба, то вона глуха й німа. Запам'ятайте це золоте правило на все життя. Тату, поклади одразу ж газету, на щастя ти моє. І вони б сиділи у мене як шовкові. А вже коли б прийшла бабуся, я прижмурився, сплеснув руками і заволав: тату, мамо, погляньте на нашу бабусеньку. Що за вигляд, га? Груди розхристані, шапка на потилиці, шики червоні і вся шия мокра. Гарно, що й сказати? Зізнавайся, знову хокей ганяла. А це що за брудний кийок? Ти нащо його додому припхала? Що? Ах, це ключка! Забирай її одразу ж моїх очей на чорний хід. Тут я пройшовся по кімнаті і сказав би усім трьом: після обіду всі сідайте за уроки, а я в кіно піду. Звичайно, вони одразу заскиглили і захникали. І ми з тобою, і ми теж хочемо в кіно. А я їм: нічого, нічого, учора ходила на день народження, у неділю я вас у цирк ходив. Ач, сподобалося щодня розважатись. Удома сидіть, ось вам 30 копійок на морозиво і все. Тоді бабуся почала б благати: візьми хоч мене, адже кожна дитина може провести з собою одного дорослого безплатно.
То я б сказав: а на цю картину людям після 70 років вхід заборонено. Сиди дома, гультіпако. І я пройшов бо з них, навмисно сильно грюкаючи підборами, та ще й не помічаю, що у них всіх очі мокрі. І я почав би одягатися, і довго крутився перед дзеркалом, і наспівував би, а потім трохи причинив би двері і на сходи і сказав. Але я не встиг придумати, що б саме я сказав, тому що тої ж хвилини війшла мама, найсправжнісінька, жива, і сказала: ти що сидиш? Їж зараз же, подивись, на кого ти схожий, викопаний кощій. Денискові оповідання. Кавунний завулок. Я прийшов з надвору і після футболу втомлений і брудний, як не знаю хто. Мені було весело, тому що ми виграли у будинку номер 5 з рахунком 44-37. У ванні нікого не було. Я швиденько помив руки, побіг у кімнату і сів за стіл. Я сказав: я, мамо, зараз можу бика з'їсти. Вона сміхнулася. Живого бика? Сказала вона. Ага, сказав я. Мама одразу ж вийшла і за хвилину повернулася з тарілкою в руках. Тарілка так смачно парувала, і я одразу здогадався, що в ній розсольник. Мама поставила тарілку переді мною. Їж, сказала мама. Але це була локшина, молочна, уся в плівках. Це майже те ж саме, що й манна каша. У каші обов'язково грудочки, а в локшині плівки. Як тільки побачу плівку, то тут мені й смерть, не те, що їсти. Я сказав: я не буду локшину. Мама сказала: без ніяких розмов. Я сказав: там плівки. Мама сказала: які плівки? І тут зайшов тато. Він подивився на нас і спитав: про що диспут? Про що так гаряче сперечаєтесь? Мама сказала: лишень поглянь, не хоче з'їсти. Хлопцю скоро 11 років, а він як дівчисько вередує. Мені скоро 9, але мама завжди говорить, що мені скоро 11. Коли мені було 8, вона говорила, що мені скоро 10. Тато сказав: а чому не хочеш? Що, вона пригоріла чи пересолена? Я сказала: це локшина, а в ній плівки. Тато похитав головою. Ах, воно що! Його високоблагородіє фон барон Кутькін-Путькін не хоче їсти молочну локшини. Йому, мабуть, треба подати марципану на срібному підносі. Я засміявся, тому що я люблю, коли тато жартує. Я сказав: це що, марципани? Я не знаю, сказав тато. Мабуть, щось солоденьке і пахне одеколоном. Спеціально для фон барона Кутькіна-Путькіна. Ану, давай їж локшину. Я сказав: там же плівки. Заївся ти, братику. Ось що, сказав тато і повернувся до мами. Забери у нього локшину, сказав він, а то мені просто гидко. Кашу він не хоче, локшину він не може. Примхетість, терпіти не можу.
Він сів на стілець і почав дивитися на мене. Обличчя у нього було таке, наче я йому чужий. Він нічого не говорив, а тільки отак от дивився, по-чужому. Я одразу перестав усміхатись і зрозумів, що жарти вже скінчились. А тато довго так помовчав, і ми всі так мовчали. А потім він раптом сказав, наче не мені і не мамі, а так комусь, хто його друг. Ні, мабуть, ніколи не забуду цю жахливу осінь, сказав тато. Як невесело, незатишно тоді було в Москві. Війна, фашисти рвуться до міста, холодно, голодно, дорослі всі ходять похмурі, радіо слухають щогодини. Зрозуміло, чи не правда? Мені тоді років 11-12 було, і головне, я тоді дуже швидко ріс, тягнувся вгору, і мені весь час страшенно їсти хотілося. Мені зовсім не вистачало їжі. Я завжди просив хліба у батьків, але в них не було зайвого, і вони мені віддавали свій, але мені цього було мало. І я лягав спати голодний, і вві сні я бачив хліб. Та що, у всіх так було, історія відома, писано, переписано, читано, перечитано. І от якось іду я маленьким завулком, недалеко від нашого будинку, і раптом бачу, стоїть здоровецька вантажівка, до краю повна кавунів. Я навіть не знаю, як вони до нашого міста потрапили, мабуть, їх привезли, щоб по картах видавати. І зверху в машині стоїть дядечко, худий такий, непоганий. І от він бере кавун і кидає його своєму товаришу, а той продавщиці в білому, а той ще комусь четвертому. І у них це гарно так ланцюжком виходить. Кавун котиться по конвеєру від машини до крамниці, а коли ви збоку подивитесь, грають люди в зелений смугастий м'ячик, і це дуже цікава гра. Я довго так стояв і на них дивився, і дядечко теж на мене дивився і усміхався. Славна людина! Але потім я втомився стояти і вже хотів бути йти додому. Задивився чи що, або просто промахнувся, і на тобі трах! Важчелезний кавунище раптом упав на бруківку. Поруч зі мною. Він тріснув якось криво, навскіз, і було видно білосніжну тоненьку шкоринку. А на неї таку темну червону м'якоть з цукристими прожилками і косо поставленими кісточками. І ось тут, коли я побачив цю чудесну м'якоть і бризки соку кавуна, і коли я відчув цей запах, такий свіжий і сильний, тільки тоді зрозумів, як мені хочеться їсти. Але я відвернувся і пішов додому. І не встиг я відійти, раптом чую, кличуть: «Хлопчику, хлопчику!» Я озирнувся, а до мене біжить цей дядечко, і у його руках розбитий кавун. Він каже: «Бери, малий кавунця, тягни вдома поїси». І я не встиг оговтатись, а він вже тиснув мені кавун і біжить на своє місце, далі розвантажувати.
І я обхопив кавун і ледь доскав його додому. І покликав свого дружка Вальку, і ми з ним удвох з'їли цей величезний кавун. Ех, що це була за смакота, неможливо передати. Ми з Валькою відрізали величезні скибки, і коли кусали, то з краї скибок чіплялися за вуха, і вуха у нас були мокрі, і з них капав рожеватий сік кавуна. І животи у нас з Валькою надулись і стали теж схожі на кавуни. Як по такому животу дати шигаля, дзвін піде, знаєш який, як від барабана. І тільки за одним ми з Вальком жалкували, що немає у нас хліба, а то ми ще краще наїлись. Ось як. Тато відвернувся і почав дивитись у вікно. А потім ще гірше закрутила осінь, сказав він. Зараз стало зовсім холодно, з неба сипав сухий сніг, його тут же здувало вітром. І їжі у нас стало зовсім мало, і фашисти все йшли і йшли до Москви, і я весь час був голодний. І тепер мені снився не лише хліб, мені снилися й кавуни. І якось ввечері я вже ні про що не міг думати, окрім їжі. Я покликав Вальку і сказав йому: «Пішли, Валько, сходимо в цей кавунний завулок. Може, там знову кавуни вивантажать, і може знову один впаде, і може нам його знову подарують». І ми закутались знову в бабусині хустки, тому що холод був страшенний, і пішли в кавунний завулок. На вулиці був похмурний день, мало людей і було тихо, не те що зараз. У кавунному завулку зовсім нікого не було, і ми стали проти дверей крамниці і чекаємо, коли ж приїде вантажівка з кавунами. І вже почало сутеніти, а він не приїжджає. Я сказав: «Мабуть, завтра приїде». «Так, — сказав Валька, — мабуть, завтра». І ми пішли з ним додому. А завтра знову пішли в завулок і знову даремно. І ми кожен день так ходили, чекали, але вантажівка не приїжджала. Тато замовк. Він дивився у вікно, і очі у нього були такі, наче йому щось бачиться, чого ні я, ні мама не бачимо. Мама підійшла до нього, але тато одразу встав і вийшов з кімнати. Мама пішла за ним, а я лишився один. Я сидів і теж дивився у вікно, куди дивився тато, і мені здалося, що я бачу тата і його товариші, як вони дрижать і чекають. Вітер по них б'є і сніг січе, а вони тремтять і чекають, і чекають, і чекають. І мені від цього просто моторошно зробилось. Я прямо вчепився в свою тарілку і швидко, ложка за ложкою з'їв усе. І нахилився потім тарілку до себе і випив, що лишилось, і хлібом витер денцю і ложку облизав.